Тим часом військова співпраця між Росією та К Н Д Р тільки поглиблюється. От є відомості, що військові з К Н Д Р братимуть навіть участь у травневому параді на Красній площі. За даними медіа, рішення про участь вже ухвалено. Відтак в Москві чекають на приїзд десятків КНДРівців. Також у ЗМІ зазначили, це буде перший випадок, коли Пхеньян відправить свої війська в Москву для участі в урочистостях. Крім того, обговорюється можливість залучення північно-корейського військового оркестру для параду дев'ятого травня та інших урочистих заходів на території Росії.
І військові з К Н Д Р в Курській області Р Ф зазнають великих втрат. Якщо ситуація не зміниться, то весь північно-корейський контингент можуть вбити або поранити в бою до середини квітня двадцять п'ятого року. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Його аналітики оцінили, що Північна Корея, ймовірно, зазнала близько дев'яноста двох втрат на день з початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом К Н Д Р перекинула на Курщину приблизно дванадцять тисяч своїх військовослужбовців, і якщо північно-корейські сили продовжать зазнавати таких самих високих втрат в майбутньому, то весь цей контингент можуть вбити або поранити приблизно за дванадцять тижнів. Ось так. Оце, от про все це вважають е- і кажуть в Інституті вивчення війни. Нагадаємо, Володимир Зеленський поінформував учасників контактної групи «Рамштайн» дев'ятого січня, що К Н Д Р вже втратила на Курщині чотири тисячі своїх солдатів. А взагалі, от як зручно росіянам, правда, колись після Другої світової створили вони такий анклав, запустили туди свого КДБшника, якого довірливі е, корейці вибрали вождем своїм Чучхе.
Угу.
А тепер, е, через скільки там пройшло, вісімдесят років, цим успішно користуються.
Боже.
От, бачите, оце.
Тарасе, в тебе такий піт.
Нам би просто якийсь такий анклав створити десь, знаєш, щоб вісімдесят років він був законсервований, а потім ми його, знаєте, як з джина з пляшки витягли і на москалів натравили. Клас.
Тараса сьогодні бурхлива фантазія.
Сьогодні є трошки так.
Так.
Ну, я на знеболювальних просто, тому пробачте.
<laughs> Ні, ні, Тарасе, все все гаразд.
Я жартую, насправді. нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один – це наш вайбер. Нагадаємо, що і в вайбері тепер є канал Київ, Київ двадцять чотири, знаходьте його. У нас є, бачите, зразу ку ар код, можете по ньому переходити по прямому посиланню, підписуватися і на наш канал у Вайбері, і таким чином отримувати оперативно і швидко усю важливу інформацію.